Пані Оксано, чи хотіли б ви...
Дивіться, ми з пані Володимиром працюємо в одному комітеті, і якщо вас, пане Володимир, послухати, так може нам взагалі, хто не з фракції «Слуга народу», і в комітет не варто ходити.
Узурпування в чому?
Давайте ви собі разом зберіться «Слугою народу», навіть і собі приймайте рішення і не витрачайте час. Дивіться, я вам скажу чесно, це трошечки не зовсім така історія. В парламенті представники різних фракцій і позафракційні депутати, тому що за них голосували виборці і тому що за них голосували українці. І повірте, друга половина залу, яка є дійсно сьогодні меншістю, за них проголосувала велика кількість українців теж. І тому ситуація про те, чи потрібно міністру іти звітувати, якщо він пише заяву на звільнення і подати звіт, так потрібно. А знаєте чому? Тому що це є наука наступному міністру, в тому числі, який має прийти і подати стратегію того, що він буде робити. Навіщо він взагалі туди йде? Він йде туди, бо йому вночі подзвонили і сказали, значить так, завтра ти будеш міністром, бо нам треба, щоб ти був міністром. Чи він йде туди, що він розуміє, що він буде там робити? Ви дуже добре пам'ятаєте історію, коли багато з нас були проти того, щоб об'єднувати під Кубракова Міністерство громад і Міністерство інфраструктури. Це була помилка. Але за цю помилку проголосували, за цю помилку через півтора роки зрозуміли, що політичні розклади інші і треба двох інших міністрів, і знову роз'єднали два міністерства. Розумієте? А в підсумку, як все це насправді і для країни має свої наслідки. І повірте, ці наслідки, вони проявляються щодня. Тому я переконана, що за що ми боремося? За відповідальність людей на своїх посадах. Тому парламент, найвищий законодавчий орган, нагадую, він представляє різних представників.
Угу.
Пані Оксана, я думаю, що ми продуктивно завжди демократично проводимо комітети і надаємо слово, і слухаємо уважно ваші пропозиції і наших колег з інших фракцій. Я думаю, що у нас немає там ніяких проблем з тим, щоб працювати ефективно і дослухатися один до одного. Але ви маєте зрозуміти, що є монобільшість, є відповідальність монобільшості, є влада, яку взяла монобільшість. Тому монобільшість і призначає, і приймає рішення популярні, непопулярні, але ті, які відповідають нашій програмі і нашому розумінню, як має відбуватися те чи інше.
Ну, головне, щоб...
Одну ремарочку, одне речення з вашого дозволу. <clears throat> Проаналізуйте останні важливі голосування, і ви зрозумієте, що там, якби було тільки голоси монобільшості, то жоден законопроект би не пройшов. А прізвища груп, які розпалися від ОПЗЖ, групи депутатські, які створені, от там вони вам додають. Тому, коли ви кажете про владу монобільшості, проаналізуйте останні важливі голосування, ви побачите, що тих голосів вже, як ви кажете, і немає.
Оксана, ви можете подивитися, що наш парламент працює демократично і ніхто нікому не може заборонити голосувати за чи проти, чи утриматись. Тому якщо ви долучаєтесь до правильних рішень, і це обов'язково вітається, і це йде на користь нашої держави. Але ніхто не забороняє виступати проти. У нас завжди все відбувається демократично, надається слово, можливість висловити свою позицію, представити законопроект і ухвалити його.
Угу. Так, гаразд, давайте ми вже вимушені рухатися далі, але перш ніж перейдемо до наступної теми, пані Оксано, все-таки у вас хотіла уточнити. За вашу інформацію, що у ваші колеги говорять між собою, наскільки дійсно ось ці обговорення в соціальних мережах, в телеграм-каналах, які спливають, і вчора, зокрема, сплили щодо заміни очільника розвідки, заміни міністра оборони, наскільки вони не безпідставні?
У мене особисто немає інформації на серйозному рівні, яка б обговорювалася між колегами про те, що ці речі мають місце.
Угу. Почула, що ж, добре. Тоді перейдемо до наступної теми, яка, принаймні, в західних медіа почалась теж підійматися. Поговорюють про те, що у наступному році Володимир Зеленський може оголосити президентські вибори. Хоча торік всі великі політичні партії погодилися відкласти вибори до кінця війни. Саме так пише шановне видання The Economist. Так, президент нібито хоче консолідувати владу на тлі зниження довіри з боку населення, а за даними Національного демократичного інституту США, ще в травні минулого року Зеленському довіряли 80% українців, нині ж це число становить лише 45% опитаних респондентів. Тож вибори, наскільки вони дійсно можливі? Знаємо, що в бюджеті на наступний рік дійсно не передбачені витрати щодо виборчих процесів, але ну і таке видання The Economist доволі поважне, як на мене, в якихось таких махінаціях великих чи фейках великих, чи дезінформації, ну принаймні до сьогоднішнього дня їх так не підозрювали. Пане Володимире, пане Оксано, що скажете з цього приводу?
Я думаю, що дійсно вибори проводити треба. Треба проводити вибори тоді, коли є безпековий фактор, коли є можливість людям вільно висловлювати своє бажання, вибирати кандидатури і президента, і Верховної Ради, і, можливо, вже в наступному році і органів місцевої влади, представників обласних, там, регіональних депутатів і так далі. Те, що наша країна демократична, те, що наша країна стоїть на принципах виборності, а не призначені там десь зверху чи збоку, це факт. І те, що говорить президент, абсолютно правильно. Коли будуть умови, коли буде фінансування, коли ми звільнимо нашу територію і дамо змогу людям зробити вільний вибір того кандидатури, тої кандидатури, які вони бажають, бачити в якості президента, в якості парламентарів, в якості місцевих депутатів і так далі. Це треба робити, і тут немає ніяких бажань узурпувати владу чи зробити так, щоб ці вибори не відбулися.
Я пам'ятаю, у зверненнях своїх Володимир Зеленський неодноразово акцентував увагу на тому, що до кінця цього року у нас є можливість завершити війну. Тобто ці слова маємо сприймати через призму цієї заяви, за якою що в наступному році таки можуть бути вибори?
Ми не знаємо, ну, не я, не інші депутати не знають, коли закінчиться війна. Всі хочуть, щоб вона закінчилася якомога швидше і наша країна стала суверенною, вільною, такою, якою вона була там до 2014 року.
Угу.
Чи хочемо ми виборів? Ми готові до виборів як політична сила, ми готові до виборів як кандидати, депутати і так далі. Тут немає питань, але зараз говорити про те, що давайте всі сили кидати на те, щоб обговорювати програми партії чи займатися політикою, я думаю, зарано. Треба перемогти, треба звільнити територію, треба повернути наших людей і тоді говорити про чесні відкриті вибори на демократичній основі.
Угу. Пані Оксано, що ви бачите в цій новині, яка з'явилася на шпальтах західних медіа? Ну, зазвичай говорять, що західні медіа є, <clears throat> скажімо так, ретранслятором певних позицій Сполучених Штатів Америки, зокрема, цю новину про потенційні вибори президентські у наступному році. Як ви сприймаєте?
<clears throat> Ну, дивіться, є різні думки, але ті, хто переконався і побував в Україні і бачив нашу ситуацію з війною, та зрештою, давайте згадаємо вчорашній день, позавчорашній, всі останні обстріли Сум, Запоріжжя, то інших міст. Тобто ми розуміємо, що в Україні всі ті, хто мешкають і ті, хто воюють, вони не можуть зараз говорити про вибори, на жаль. Чи має можливість наша країна оперативно підготуватися після завершення воєнного стану до виборів? Так, має можливості. Чи готові? Так, я думаю, готові. Це дуже важливо, що в принципі ми маємо час. Тобто, як тільки завершиться воєнний стан, парламент проголосує всі зміни, і вибори все ж таки відбудуться. Це саме важливе, що варто знати. Так, 20 вересня видана постанова Центральної виборчої комісії, яка каже, що Центральна виборча комісія має зараз упорядкувати виборчі дільниці. Це теж був такий, знаєте, сигнал того, що віддається і в західних медіях, про що ви говорите. Тому що якась, напевно, така підпільна робота може і ведеться. Ну, наприклад, підготовка.
А що таке упорядкувати виборчі дільниці? Це що мається на увазі?
Змінити їх, тому що, дивіться, виборчі дільниці станом на сьогодні сформовані за останніми виборами, які відбулися у 2020 році місцеві. І тепер потрібно взагалі дивитися по існуючій території які виборчі дільниці є. Зрештою, деякі точки, де колись відбувалося голосування, є зруйновані війною, ну, місця, де були виборчі дільниці. Тобто Центральна виборча комісія має зробити зараз аналіз згідно діючого стану речей. Так я розумію цю постанову, яка вийшла 20 вересня, і Центральна виборча комісія почала над нею роботу.
Ага. А є якийсь дедлайн виконання цієї ревізії виборчих дільниць?
І тому,
Перепрошую.
ну, дивіться, ми можемо комунікувати з Центральною виборчою комісією згідно, як вони планують виконувати цю постанову. І вони, зрештою, нам більше можуть розказати, але саму постанову я бачила. І тому я думаю, що, знаєте, такі десь підпільні всякі різні думки ходять, але особисто моя думка, вибори в Україні відбудуться згідно закону одразу після завершення воєнного стану. І це однозначно, і це я буду голосувати за це. Єдине, що тут далі питання політичних торгів, чи все ж таки вони будуть, які вони будуть, чи вони будуть одночасно президентські, парламентські, чи буде спочатку президентські, а потім парламентські, а чи залишать мажоритарку, чи не залишать. Все буде залежати насправді від того, в якому, власне, як ми вийдемо з цієї війни, яка буде політична ситуація.
Угу.
Тому що в нас, на жаль, законодавство змінюється щораз під вибори і не є сталим, і це не є дуже добре.
Головне для мене питання, де ми візьмемо гроші на це все, якщо одночасно, навіть не те, що одночасно, хоча б просто президентські проводити вибори, це просто шалені витрати, коли в нашому бюджеті так дефіцит високий.
Я думаю, що ці кошти нам дадуть європейські партнери.
На вибори дадуть нам наші партнери. Ага, ну що ж, тоді, якщо ми вже торкнулися теми <clears throat> бюджету і тих змін, які нас будуть чекати найближчим часом, поговоримо більш детальніше про це. Підвищення військового збору до 5% зарплати вчителів можуть знизитися на 3,5%. Саме так говорить народна депутатка Ніна Южаніна та зазначає, що питання спробують врегулювати під час голосування за держбюджет на 2025 рік. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров також звернув увагу на цю проблему. Каже, що одним з інструментів її розв'язання може стати освітня субвенція, тобто гроші, які спеціально виділять на зарплати вчителям. Колеги, що ви скажете з цього приводу? Дійсно, підвищення військового збору, він торкнеться абсолютно заробітних плат абсолютно всіх, і військових в тому числі. І є ж ці...
Абсолютно всіх. І говорити тільки про освітян, а чому лікарі, а чому там інші соціальні сфери, ми говоримо про те, що не маємо підтримувати. Ми маємо підтримувати всіх, і я розумію, що цей збір, він дійсно є непопулярний, бо кожен, хто працює, буде його сплачувати, незалежно від того, чи він хоче це, чи не хоче. Тому, але і всі мають розуміти, для чого він сплачується, для того, щоб ми могли посилити нашу обороноздатність, закупити всю необхідну зброю, озброєння, техніку, виплатити заробітні плати нашим військовим, бо це наш обов'язок. Під час війни наш обов'язок підтримувати наших військових, підтримувати народом України грошима для нашої перемоги.
Але що ми будемо мати у підсумку? Ну, от соціальні видатки у нас не те, що не збільшуються, у нас лишаються на тому рівні, як і в цьому році.
Ну, під час війни в жодній країні не піднімалися зарплати, пенсії і не почала країна жити під час повномасштабного вторгнення. Ми можемо це дивитися з історії там Другої світової війни. Ну, ніяких соціальних додаткових виплат не сплачувалось, бо завжди все йде на бюджет війни, на нашу перемогу і на посилення наше. Якщо ми будемо говорити, давайте говорити як популісти і говорити про те, що давайте заберемо у військових, віддамо лікарям чи освітянам. Я думаю, що навіть лікарі і освітяни скажуть, ви у здоровому глузді, у нас йде повномасштабне вторгнення, все треба для нашої оборони, а ви піднімаєте там на 3-5% чи даєте додаткову субвенцію з оборонного бюджету нам на виплати. Я думаю, що наш народ і наші люди цього не будуть теж сприймати. Тому всі розуміють, для чого це, всі розуміють, всі зрозуміло, що хочуть, щоб ці виплати максимально ефективно використовували, щоб не було ніяких скандалів там в закупівлях, щоб не було ніяких скандалів там в відновленні необхідних соціальних там об'єктів чи об'єктів інфраструктури. Це головне. Це має бути прозоро, і люди, сплачуючи підвищені податки, мають розуміти, куди йдуть і для чого вони.
Угу. Пані Оксано, як бути от соціально незахищеним верством населення? Ну і, власне, зарплати і вчителів, і медичного персоналу, ну, дійсно, вони стануть меншими з огляду на підвищення відсотку військового збору. Разом з тим, соціальна сфера, ми знаємо, ну, у нас суттєво скорочуються і субсидії за різними напрямками. Я зараз суму не назову, але там зазначалося у проєкті держбюджету на наступний рік. Ну, тобто, я не знаю, що ми у підсумку отримаємо, якщо у людей, при тому, що і ціни ростуть у нас, всі бачать, кожен день ходять до магазину, ціни ростуть, зарплати зменшуються, а тил нам, ну, важливий для підтримки нашого фронту.
Ну, дивіться, <clears throat> коли ми говоримо про такі непопулярні кроки, як підвищення військового збору, які стосуватимуться кожної сім'ї, а в середньому 600-800 гривень буде сплачувати той, хто має, ну, найменшу заробітну плату, 5% ПДФО, це десь так виходить. Це означає, що <clears throat> люди хочуть розуміти, що і інші теж будуть сплачувати податки. І коли <clears throat> нам кажуть про те, що, перепрошую, про те, що ми суттєво Піднімаємо правоохоронний блок, ми піднімаємо витрати на суддів, ми піднімаємо витрати на прокуратуру, ми не зменшуємо заробітні плати топ-чиновникам на заробітну плату військового, який знаходиться на передовій. Тому що я переконана, що в час війни треба прирівняти заробітну плату усіх не вище тої зарплати, яку отримує військовий на передовій. І так ми зможемо пояснити суспільству, і так ми зможемо закумулювати кошти. Бо коли платять ті, що і так постійно платять, то і їхній гаманець суттєво зменшиться.
Угу.
Тобто ми чудово розуміємо, що забрати 5% від того, хто отримує 9 тисяч гривень, і що забрати 5% від того, хто отримує 50 тисяч гривень. Ну, воно суттєво, це є суттєва різниця насправді, тому що в того, хто заробітна плата має чи 100 тисяч, чи 50 тисяч, в нього не так буде відчутно, ніж того, хто має 9 тисяч гривень.
Безумовно. А таких у нас людей, що мають по 100 тисяч, не дуже то й багато.
Більшість. І тому, коли ми говоримо про такі речі, ми маємо все ж таки пропонувати ці зміни, тому що в нас справді нема грошей. Коли ми говоримо, треба наповнювати бюджет, то треба і брати всіх по верхах. І це треба робити, бо якщо хтось думає, що в час війни він має отримувати надвисокі зарплати, бо він професіонал, а інший має страждати, тому що в нас він є на соціальних пільгах. Розумієте, тому це й викликає ряд обурень, які проявляються в дуже багатьох моментах. І я переконана, що до цього треба йти. І особисто ми завжди би це підтримували, що заробітна плата будь-кого не може перевищувати заробітну плату того, хто в окопах і хто на передовій.
Угу. Безумовно. От я ще процитую ваш колега по парламенту, пан Железняк, що зазначає, таку статистику приводить, що в наступному році 1% ПДВ принесе в бюджет 45,6 мільярдів гривень, а 1% військового збору лише 37 мільярдів гривень. Таким чином можна було б не підвищувати військовий збір з 1,5% до 5%, а просто підняти лише на 3%, до 3%, а решту замінити на 1% ПДВ. Пане Володимире, як вам така математика?
Ви знаєте, ну, математика завжди має базуватися на цифрах. Тут я бачу не математику, а популізм. Можна говорити все, що завгодно. Давайте візьмемо там хоч з космоса ці кошти, але з космоса ці кошти не візьмеш. І держава має заробляти ці кошти. В державі мають всі громадяни України без виключення сплачувати податки. І це наш обов'язок. Говорити про те, що хтось там уходить від сплати податків, такого немає. Військовий збір, він забирається з кожної зарплати, офіційної зарплати нашого громадянина України. І комусь там з чиновників чи якихось політиків не вдасться Там якось уникнути сплати цього податку. Всі кошти, ці 5%, вони підуть на оборону, і цей податок тому і називається військовий збір, і він був вигаданий і введений не «Слугою народу», він був, якщо я не помиляюсь, в 2014 році при президентстві Порошенка створений, і з 2014 року він складав 1,5%. Але питання в тому, куди ці 1,5% йшли з 2014 року, що зараз в армії треба постійно додаткові кошти шукати і додаткові фінансування шукати.
Але у нас і такої війни повномасштабної не було гарячої фази.
Ну, вибачте, ви самі відповідаєте на своє питання. В 2014 році окупували Крим, Луганську, Донецьку область і ввели ці 1,5%. Зараз йде повномасштабне вторгнення, і на третьому році війни влада просто змушена підняти цей податок для того, щоб посилити нашу оборону, бо грошей немає для того, щоб виплачувати заробітні плати, гідні заробітні плати для наших військових, і немає грошей на закупку всього необхідного обладнання для захисту нашої держави.
Угу. Шановні колеги, ще хотіла з вами одну новину гарячу і болісну для військових обговорити. Принаймні зараз багато засобів масової інформації про це зазначають. Родина загиблого військового службовця Андрія Глембоцького не може отримати компенсацію від держави, бо командування не підписало його контракт. Про це в соцмережах розповіла його дружина Аліна. Каже, що зараз виходить так, що Андрія офіційно не було на війні, і попри докази про його причетність до бойових операцій на Харківщині, суди все одно стають на бік держави. Давайте почнемо більше.
У серпні 2022 року під час виконання бойового завдання Андрій загинув. Його військову частину було терміново розформовано, а усі документи засекречено та відправлено в архів. Через злочинну недбалість та корупційну складову його контракт військовослужбовця, як виявилося, не було підписано з боку командування. А це означає, що його родина не має права отримати гідну компенсацію. Нагадаю, що у нас підростають троє маленьких дітей 2, 5 і 7 років, яких залишили без жодної підтримки. Судові процеси за визнання Андрія військовослужбовцем тривають більше 2 років. Результату – нуль.
Угу. Власне, ця новина, чого вона така турбуюча, бо ми знаємо, що ж відносно нещодавно Кабінет міністрів, він же змінив там порядок, спростив принаймні, порядок подання документів щодо загиблого, щоб родини близьких змогли отримати ось цю фінансову допомогу. Але з цього приводу ми теж говорили з військовим юристом, і він говорить, що ну прям дуже і дуже важко отримати ось цю фінансову допомогу. Незважаючи про те, що дійсно є всі документи, чи навіть не так, є факти того, що людина воювала, що людина загинула, але от потім в паперовий вигляд це оформити дуже важко, не говорячи про те, щоб отримати далі фінансову цю допомогу. Пані Оксано, як ви, наскільки не знаю, можливо, ви проінформовані у цьому питанні, чи багато таких випадків, коли дійсно не можуть загиблі, родини загиблих отримати цю фінансову допомогу, і в чому проблема криється?
Дивіться, є дві проблеми, тому що я в цьому питанні дуже багато працюю зараз. Є питання добровольців, які пішли в добровольчі батальйони в перші дні початку повномасштабного вторгнення. Це раз. І взагалі сьогодні для тих, хто були добровольцями, виплати для родин менші набагато, ніж ті, хто підписали контракти з ЗСУ. От ті, хто були в добровольчих батальйонах і загинули, то й виплата рідним складає згідно постанови Кабміну 2,3 мільйони гривень, а ті, що мали контракти з ЗСУ, 15. Є ті родини, як і з боку родин добровольців, і з боку родин ЗСУ, я маю на увазі контракти, які складали і там, і там, яких документи, на жаль, не були правильно складені, як ота ситуація, про яку ви говорите, і людям, родинам не можуть нарахувати жодних виплат, а крім цих виплат іде ряд супутніх виплат, тому що вони не можуть отримати там статус, і це дуже непроста ситуація. І таких ситуацій, на жаль, у нас є ще сьогодні дуже предостатньо. Що я рекомендую робити? Я рекомендую максимально звертатися у всі можливі органи, що стосується і уповноваженого, що стосується напряму в Генеральний штаб, ну і, звичайно, суд. Тому що якщо було бойове розпорядження, яке воно є засекреченим, то тільки судове рішення, суд має право дати своїм рішенням дозвіл показати витяг з бойового розпорядження, згідно куди було відправлено даного бійця, який загинув. Але якщо ми не будемо розбирати кожну ситуацію індивідуально, що ми маємо станом на сьогодні зробити? Ми маємо на рівні парламенту, ми готуємо зараз зміни до законодавства, проголосувати те, що наші добровольці повинні бути прирівнені до таких самих соціальних виплат, як ті хлопці, які є в ЗСУ. І кожній такі окремі ситуації дуже часто ми розглядаємо на нашій ТСК з прав захисту родин ветеранів. Ми маємо зараз поновити це ТСК, яке очолює Яна Зінкевич. На жаль, нам приходиться дуже багато індивідуальних таких справ розглядати ще сьогодні.
Угу. Пані Оксано, наостанок, можливо, грубо зараз прозвучить, але все-таки в чому, от якщо ми бачимо таку масову кількість скарг щодо неможливості отримання фінансової допомоги, коли близький загинув на фронті, в чому основна проблема? Це бюрократична чи, можливо, тут є така, скажімо так, складова, що в бюджеті просто не вистачає грошей? Суми все-таки не маленькі для виплат.
Ну, все ж таки, я думаю, що це більше бюрократично, бо і якщо все зібрати чітко, то всі документи рухаються і ніхто не блокує.
Угу. Угу.
Але тут головне все, щоб було цей весь пакет документів.
Угу. Почула вас, дуже вам дякую. Оксана Савчук, народна депутатка України, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, була з нами на зв'язку. Ще раз вам дуже дякую.